На сучасному полі бою, де кожна секунда може стати вирішальною, є люди, чия місія – рятувати життя прямо під вогнем. Сьогодні ми детально розглянемо, хто такі бойові медики Збройних сил України, як їх готують і з якими викликами вони стикаються.
Ці слова, знаєте, дуже влучно описують ту величезну відповідальність, що лежить на плечах цих фахівців. У найкритичніший момент, коли бій у розпалі, саме вони стають тією межею між життям і смертю.
Отже, давайте розберемося, хто ж такий бойовий медик. Це не просто лікар чи фельдшер в камуфляжі. Це унікальна військова спеціальність, яка поєднує глибокі медичні знання з високорівневою бойовою підготовкою.
Ось це офіційне визначення. І воно підкреслює ключовий аспект їхньої роботи – здатність діяти в екстремальних, часто смертельно небезпечних умовах. Їхнє головне завдання – стабілізувати пораненого прямо на місці, щоб дати йому шанс дожити до евакуації.
Історія цієї професії в Україні пишеться прямо зараз. Гостра потреба в таких фахівцях стала очевидною ще у 2014 році. Але офіційний статус посада бойового медика отримала лише у 2017-му. Сьогодні ж це одна з найважливіших і найповажніших ланок у структурі наших збройних сил.
Звісно, для виконання такої складної роботи потрібна відповідна підготовка. Давайте подивимось, як саме готують бойових медиків і які ключові завдання стоять перед ними на фронті.
Підготовка дуже інтенсивна і максимально практична. Через постійну високу потребу курс триває 4 тижні, але за цей час він охоплює все найнеобхідніше за стандартами НАТО. І що важливо, головним критерієм для вступу є не медичний диплом, а сильна мотивація та готовність рятувати життя.
Робота бойового медика має чітку структуру. По-перше, звісно, надання невідкладної допомоги на полі бою. По-друге, швидке сортування поранених, щоб визначити, кого евакуювати першим. По-третє, вони постійно навчають інших бійців навичкам само- та взаємодопомоги. І нарешті забезпечують загальний медичний та психологічний супровід свого підрозділу.
Але сучасна війна – це не лише мужність людей. Україна активно впроваджує інноваційні технології у військовій медицині, які значно підвищують шанси поранених на виживання.
Так, це не фантастика. Використання безпілотників для евакуації – це справжній прорив. Вони дозволяють вивести пораненого з найгарячіших точок, не наражаючи на додаткову небезпеку рятувальні команди. Це буквально змінює правила гри. Ще одна важлива інновація – це роботизовані ноші на гусеничному ходу. Ними можна керувати дистанційно. Це не лише підвищує безпеку евакуаційних груп, але й вивільняє бійців для виконання бойових завдань, що на фронті критично важливо.
Ну і, звичайно, ефективність медика напряму залежить від якості його інструментів. Використання перевірених, надійних засобів, зокрема якісних турнікетів для зупинки критичних кровотеч – це стандарт, який рятує тисячі життів.
Та попри весь героїзм і важливість місії, бойові медики стикаються із серйозними викликами. І мова не лише про небезпеку на полі бою, а й про питання правового характеру.
Це ключове питання. На папері відповідь здається однозначною, але реальність, на жаль, буває значно складнішою.
Дивіться, за міжнародним гуманітарним правом медичний персонал має спеціальний захищений статус. Напади на них – це воєнний злочин. Проте на національному рівні все ще є певні прогалини в законодавстві, які потребують врегулювання, щоб посилити їхній захист. Добре, а що робити тим, хто, слухаючи це, відчуває в собі бажання і сили стати бойовим медиком? Існують чіткі вимоги, а також соціальні гарантії від держави.
Цей шлях відкритий для багатьох. Адже, як ми вже казали, головне – це не диплом, а внутрішня готовність, відмінна фізична форма та надзвичайна психологічна стійкість до роботи в екстремальних умовах. Держава забезпечує гідну оплату праці. Звісно, такий діапазон відображає різницю в умовах від служби у відносному тилу до виконання завдань безпосередньо на лінії зіткнення, де ризики та навантаження найвищі.
Військовослужбовці також мають право на щорічну відпустку, і це критично важливий час для фізичного та психологічного відновлення після тих надзвичайних навантажень, які вони переживають на передовій.
І ще один важливий елемент – це повний соціальний захист родин. Це дає медику можливість повністю зосередитись на своїй місії, знаючи, що його близькі не залишаться без підтримки.
Підсумовуючи, можна впевнено сказати, роль бойових медиків у сучасній війні неможливо переоцінити. Це справжні герої нашого часу. Вони – ключові фігури на полі бою. Їхня відвага, помножена на інновації, безпосередньо впливає на боєздатність усієї армії. Саме тому розвиток і підтримка цієї професії – це стратегічна інвестиція в майбутнє Збройних сил України.
Їх часто називають янголами війни, але їхня сьогоднішня робота – це не лише порятунок життів тут і зараз, це написання нових сторінок у підручниках з тактичної медицини для всього світу. Їхній досвід – це фундамент, який змушує замислитись, які ще інновації народяться з їхньої мужності на полі бою.